Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій і я продовжую проходити S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую. І так, я вже трошки підзабув, що я тут продовжую, кому я продовжую, коли я продовжую. Але... Так, що відбувається? Що з тобою? Ага. Так. Трошечки собі підзберемо. І підемо далі. Тут усілякі викиди, усіляке таке. Що, йдемо далі. Там буде багато ворогів. Зараз збережуся знову, після того, як я залутав усіх, хто відпочиває. Так, я не пам'ятаю снайпера. Я знищив снайпера, наскільки я пам'ятаю. Так, трошечки сховатись треба, а то зараз будуть мені пуляти в мене. Хтось. Так, сподіваюсь, хтось, але не снайпер. Так, все, мінус. Мінус. Так, де? Де ще один? Так, ну що? Чи завершимо ми сьогодні цю гру? Здохне. І, так, не знаю, що ти там хочеш від мене, але вже нічого. О, який злобний. А звідки ти такий злий? Ти де ховаєшся? Ану, виходь. Виходь, давай. Зараз я з тобою розберуся. Де ти? Та ну. Все, до побачення. Так, ну що, краще треба зберегтися, так? Сподіваюсь, у цій... Так, давай зберігай. У цій серії я все ж таки завершу повністю Тінь Чорнобиля і повернуся проходити... Як його? Поклик Прип'яті.
І буду вже завершувати до виходу Stalker 2, трилогію Сталкера. Так, ще вороги. 6! Хлопці, ви що? Ви що такі? Що вас так багато? Та ну давай. Мінус. Так, я не зрозумів. А що вас так реально багато? А що ти там бігаєш? Ану йди сюди. Ану, хто ще тут такий сміливий? Негідники. Давай, давай, хлопці, виходьте. Так, зараз тільки цілитись. Хто там так дихає? Мінус. Хто ще тут? Мінус. Так, було 6. Трьох я завалив. Світиться 0. Питання, де ще троє цих собак, нерізаних поки що. Один там, або навіть двоє. Так. Мені тут написали, що я не побачив, як моноліт молиться в Прип'яті на базі моноліту, і там був гвинтар. Шкода, шкода, але нічого не вдіяти. Вже пропустив. Перепроходити заради цього приколу я, мабуть, не буду. Куди далі? Вниз? Туди? А куди взагалі... Куди я взагалі рухаюсь? Туди, мабуть. Так, гаразд, тоді поміняємо зброю. І підемо собі. Не знаю, куди вони там сховались усі. Воу! Ти хто такий? Так. Фух. А де він був? Чому я його не бачив? Так, стоп. І де мені тебе дивитись? Видивлятись?
Так. Та не трусись ти. Мені тих треба завалити, так? А найголовніше, це те, що з гранатометом. Де він є? Вон там ще один ходить. Так, ні, ну їх так не можна залишати наодинці із своїми думками. Бо думають вони про погане. Ну. Так, ще один. Сподіваюсь, цей один не гранатометчик. Чи по одному стріляти, то патронів вже замало. Так, а ви поки що підпитуйтесь моєю енергією. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть коментар. Де ти є? Де він є? Ану покажися, гад. Чи ти скрипт? Де то? Десь там. Десь там, а де ти є? А ну? Ти де? Я знаю, ти десь там ходиш. Чи на горі? Ну, де він? Так. Ну, я так розумію, гранатометчик вже все своє відходив, відпахав. Не знаю. Куди тепер мені йти? Де його шукати? Аби він тільки першим мене не знайшов. То страшно якось. То я хотів перестрибнути. А бігати ж я не можу.
От не треба було переставляти на одиночні. Не треба було. Куди втік? А ну виходь. Так і там гранатометчик — це скрипт. Так, ні. А де? А звідки в мене? Де він є? Та ну. От саме зараз. Так, давай, давай, давай. Фух. Ні, ну це не смішно. Скриптовий тип з гранатометом. Він же й вбити мене міг. Тебе обшукував, ні? Воу-воу-воу! Що з тобою? Давай руку! Давай! Ну! Та не трусись ти так, ти вже помер. Навіть після смерті мене боїться. От бачите? А на стрільця не треба нападати. А то он, що відбувається. Раз ти тут туси, сам з собою, я піду. Не знаю чому, але мені захотілося зберегтися саме тут. А от знаю, от чому. Скільки? 6, 6, от, угу. Угу, потрапити, угу. Щось я зробив у цьому житті не так. Ну ладно, вбивайте. Так, окей. 6, значить. 6, 6. Угу. Вони вже там? Це просто баг. Окей. Не знаю, не знаю. Можливо, навіть краще. 2. Угу. Ну, давайте так. А там подивимось. Ну, присядь.
Ой. Так. Це такий собі складний тір. Так, нічого, потім зберемо з них бінти. Та хто... Так, перезарядка у хлопців. Давай. Та як вони в мене потрапляють? Один залишився. А, в мене і бінтів немає. Що, все, нічого в мене немає, так? Ні бінтів. Давай. Хліб. Серйозно. Так, мені мій палець натякнув, що треба зберегтись саме тут. О. Чи поїсти? Поїм, мабуть, давно не їв. А в мене ще й вок є. Прикольно. Ну, навіть два. Так, почекайте. Ну, тут нічого цікавого. Бінти, аптечки. О, дякую. Так, всіх залутав. Знову треба зберегти гру, бо хто знає, який снорк мене чекає за цим порталом.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Так мало залишалось до фіналу, а я цього і не знав. Ну і нехай. Прикольний фінал. Він такий життєрадісний, життєстверджувальний, <laughs> якщо можна так сказати. Судячи з того, що відбулося, стрілець правильно вчинив. Це правильний вибір був. Бо стало якось затишно у зоні. Сонце з'явилося. Навіть стрикоза, не пам'ятаю, як буде українською, стрикоза полетіла. Дякую розробникам за цю гру. Дякую вам, глядачі, що дивилися проходження цієї гри. Дякую за підписки і дякую за те, що ви підпишетесь та поставите вподобайку. Чекаю усіх вас у плейлісті, де я проходжу Сталкер Поклик Прип'яті. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші підписки і вподобайки, без них нікуди. Дякую усім за перегляд. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі вже у наступній грі. Ну а зараз усім до побачення!